Близько п'ятдесяти дітей дарували свято мешканцям Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування. Для літніх людей влаштували годинний концерт із віршами, виставами та піснями.
Писанка, писанка, писанковий цвіт, писанка, писанка, твій дитячий світ.
Діти показали театралізовану виставу про писанкарство та розповіли людям похилого віку про традиції святкування Великодня. Лише привітаннями свято не закінчилося. Мешканцям територіального центру вручили солодкі подарунки. Однак літні люди стверджують, що подарунки мають значно меншу цінність, ніж увага.
Знаєте, мало скучно, скучніше. Як то я вже, коли чоловіку у полувіки, та ви знаєте, як то то буває. Дуже радісно, коли прийдуть.
Вихованці недільних шкіл вже третій рік поспіль приїздять до цього центру. Подібні концерти влаштовують на Різдво, Миколая та деякі державні свята.
Організовуємо концерти з діточками, які вже ми бачили попередньо, так само на Різдво і на Пасху. І стараємося на якісь свята і державні якісь. Ці люди, які тут проживають, вони як маленькі діти. Вони відносяться настільки з такою радістю. Кожного, хто відвідує їх і хвилинку хоча б уваги чи вислуховує, вони цю людину готові носити на руках. Тобто настільки у них велика радість і така іменно простота, що не вистачає у теперішньому світі.
Згодом діти поїдуть до дитячих шкіл-інтернатів, лікарень та місць перебування покарань по всій області та навіть за її межі. Вітальні поїздки триватимуть до середини червня.
Виділяє.